Сьогодні буду знімати новорічний випуск. Ялинка. Вартість десь 7,5 доларів. Це щось около 400 гривнів. Вона у нас уже повнорозмірна і буде крутитися. Але інструкції немає. Тож початківцям буде тяжко складати. Це для тих, хто вже має певний досвід. А тепер давайте детально розглянемо комплектацію. У нас дві двохсторонніх плати, луджених, з малюночками гарненьких. Все нанесено, все понятно, як паять. Доволі таки товсті. Також у нас плата підставка, на якій вона буде стояти, теж двохстороння. Все підписано, все понятно. І ще у нас дві круглих плати. Тут у нас контактна група, по якій буде передаватися контакт для живлення ялинки. Плата, на яку, я так розумію, буде підпаюватися двигун. Ось у нас моторчик з редуктором. Колодка під мікросхему. Тут, коротше, бачимо багато всього. Динамік у нас є, значить вона буде з музикою, буде музична. Живлення 5 вольт. Можливо, я її на акумулятор перероблю. Це у нас ось буде передача живлення. У нас світлові діоди є 3 мм RGB. Це вони у нас на саму ялиночку припаються. І 5 мм теж RGB, але вже сюди на основу будуть підпаюватися. Резистори, на жаль, не підписані. Доведеться мультиметром прозвонювати, бо я в маркуванні цьому не розбираюся. У попередньому відео я жалівся, що в мене тонке жало погано паяє. Я його розламав. Розламати його було важко. Всередині якийсь білий матеріал, якийсь сплав. Це не залізо, не сталь. Якийсь він пористий, цей матеріал. Оцей набірчик жал можна тепер спокійно викидувати. Показую, я такий набір замовляв. На цьому ж сайті замовляв. І оцей набір отут лежав, цих жал. Олово непогано в цілому паяє. А от жало і жало, яке тут, теж погано. Паяльник сам хороший, дуже хороший. Тільки треба замінити жало на мідні. Ось я замовляв набагато раніше набір. Отакий. Ну, з нього вже мало що осталось. Тут жала теж 5 штук, але вони йшли мідні. І вони отак ось вигоряли. Але паяють дуже хорошо.
То що вигоряють дрібниці. Тому що тоді я майже 400 градусів виставляв, а зазвичай паяю 275. Так, зараз викладу. І ось я нещодавно замовив такі мідні жала. І на них у мене нарікань нема. Ось видно, тоненьким я паяв, шикарно паяє. Тобто, якщо у вас паяльник погано паяє, якщо ви його новий замовили, просто замовте окремо мідні жала, і у вас проблем жодних не буде. Будете отримувати лише насолодження від пайки. Прозвонив резистори, підписав. 100 омні резистори, 30 кОм один резистор, 47 кОм і останній 100 кОм. Ці два запаюються ось на оцю плату. А ці на ці дві плати. Зараз їх запаяю. Всі резистори встановив, два запасних резистора. І що мене цікаво, що кожна плата окремо має свій генератор для мигання. По три транзистори сюди встановлюються, туди і туди. Ну, також по три конденсатора. Я про транзистори колись виписував інформацію, звичайно, вона вам не потрібна. Зараз виписав, покажу. Ну, просто по малюночках їх будемо вставляти і все. Тільки не треба переплутати, так як у нас тут S9014, вони сюди встановлюються. А ось уже сюди, на цю плату, у нас встановлюється транзистор 8050. Запаяв транзистори, також підпаяв клемну колодку під мікросхему, звертаємо увагу, як підпаюється. Ця мікросхема відповідає за оберти двигуна, а за саму музику відповідає ось ця мікросхема. Зараз постараюсь показати. На ній напис J1 на цій мікросхемі. Все бачимо. J1 562. Так, далі. У нас динамік. Тут у нас є плюс-мінус. На платі теж плюс позначення, мінус завжди заштриховується, точно як на електролітичних конденсаторах. Також є позначка плюс зверху, тому точно не помилитися, як правильно підпаять. Що стосовно електролітичних конденсаторів, у них плюс довгий, мінус короткий, також мінус у нас позначений позначкою мінус. Світлові діоди, візьму 5-мм більший. У них так само, як на конденсаторах, плюс довший, мінус коротший. Також плюс можна побачити по тому, що всередині світлового діода там короткий п'ятачок, а площадка велика на мінусі. В світлових діодів мінус називається катод, плюс називається анод. Також на мінусі можна побачити виямку на самому світловому діоді. Тут світлові діоди позначаються схемою. Умовно, це стрілочка, де від плюса рухається струм до мінуса, позначка мінус. Таке схематичне позначення. Доволі все-таки цікаво. А якщо брати оцю нижню плату, то у нас тут уже збоку позначення, причому бачимо, що це іменно світловий діод. Тут такі рисочки у нас. І плюс-мінус класично.
Дві верхні плати повністю спаяні. Світлові діоди я запаював ось таким чином. На нижній я світлові діоди ще не запаював. Річ у тім, що знизу не RGB, а просто сині світлові діоди. У мене є RGB, я запаюю туди теж, щоб мигали. Також хочу показати схему, за якою працюють ці дві верхні плати. Підпаяв. Знизу бачимо тут живлення плюс-мінус. І тут така сама платка, вона прикручується. Тому треба бути уважними, щоб воно так співпало. Два мінуса і два плюса. Зажимається ось такими гвинтиками. Запаяв свої RGB світлові діоди. Хотів сказати, що тут за мигання світлових діодів відповідає транзистор 8050, а відкриває і закриває його LM-ка. Про динамік я вже казав, що у нас є генератор звукових коливань, який відкриває транзистор. Транзистор вже заживлює динамік. Але мені не подобається те, що тут немає вимикача, що воно буде постійно грати. Я його зараз якусь дорожку перепиляю дорожку тут, мабуть, і поставлю вимикач. Перемикач. Значить, ось я перерізав провідочок. Він отак іде. Тут просто вивід від світлового діода підпаяний. А тут вже до цієї лінії, до світлового діода іншого. Також підпаяв пружинки. Пружинки — це якась у нас там марка сталі. А її вже в третім довелось паять. Так що без F3 теж ніяк. Ну і, звичайно, цей нагар лишився. Також, що я ще догледів? Моторчик живиться напряму від 5 вольт ось йде. Відповідає лише за інтенсивність мигання світлових діодів. А інтенсивність регулюється ось цим резистором. Прикріпив ножки. Причому обов'язково треба шурупи ці прикручувати, бо моторчик тулиться до дна. Але з іншої сторони, цими шурупами можна регулювати. Тобто, якщо десь якась крива поверхня, можна ними відрегулювати. Мені це подобається, це дуже гарно. Тепер ми прикручуємо теж шурупом оце. Ну і те, що я вже розказував. Поверхня, яка буде тертись, змастив автомобільним мастилом. Звичайно, яке було, таким він змастив. Воно ж буде тут постійно крутитися.
Так, і далі. Не втримався, почав поставити акумулятор. Акумулятор з одноразки, контролер заряду розряду від акумулятора, який я купляв для тризубів. І тут довелося аж дві дорожки перерізати. Одна тут перерізалась, я відпаяв динамік. І потім друга тут. І вони перемичка стоїть тепер. І акумулятор паралельно буде. Так, підпаяв. Як і говорив, перемикач. Просто на провідочках він час тримається. Тепер термоклей сюди. Акумулятор теж на термоклей. Контактами сюди. Тепер, якщо захочете перевести на акумулятор, у вас є інструкція. Можна навіть здоровий акумулятор взяти. І просто його приклеїти так на ножки, буде як підставка. Це вже на ваш розсуд. Коли я включив ялинку, ці пружинки отак зігнулись і уїхали в сторону. Тому для цього всередину, зараз візьму пінцет, щоб показати. Всередину я впаяв виводи зі світлових діодів. Тепер пружинки тримаються за ці виводи і не тікають. Включаю показати, як тепер воно працює. Як бачимо, за виводи тримаються пружинки. Все. Друга проблема, з якою я зіткнувся. Все тут бачимо, воно близько. Якщо розвертаємо, теж близько, а так ніяк. І виходить, що у мене не сходиться плюс з мінусом. Ну ніяк. Оцю плату треба було навпаки припаяти. Но я не хотів, щоб написи були зверху. Єдиний варіант тепер, який мені остається, це відкрутити цю плату, перерізати оці виводи і перепаяти місцями. Тільки так. Ось так запаяв. Тут по боках одрізав. Тут олово довелося ще ножом зрізати. Ну, не заважає тепер. Тут такі перемички. Зато свого добився. Зато тут нема жодних написів зверху. І ще, мабуть, треба було надіти цю кришку аж по самі контакти. І запаять з цієї сторони було б ще гарніше. Ну, хороша думка, вчасно не прийшла. Ялинка повністю зібрана, можна вмикати. Поки що звук вимкнув, щоб просто подивитися. Вимкнув світло. Ну, лише спалах на телефоні.
Так, вперед. Доволі цікаво, непогано. Моторчик ще жужить. А тепер включу цю страшну пищалку. Ну і представте це, щоб воно так постійно страшно пищало. Це ж жах якийсь. А так в цілому доволі непогано.